Всім привіт! Компанія AutoMarket Rivne знову з вами. В вашій увазі, друзі, маємо такого триста шістнадцятий Спринтер. Дуже хороший стан, така універсальна машинка. Е, довжина кузова чотири сорок, має ззаду гідроборт, е, з'їзні штори євро по обидва боки, з'їзний верх, рухомий каркас, е, рухається висота вверх-вниз. Яку хочете, таку виставляєте собі. Автомобіль в дуже хорошому стані, чотири нових ханкока стоїть. Сидіння пілот, кольоровий щиток, мультируль, великий, великий екран магнітофона, клімати, круїзи. От. Ціна даного автомобіля двадцять три дев'ятсот, двісті тисяч пробігу, дуже гарна машинка. На протитуманочках, двигун працює ідеально, як бензиновий, не скажеш, що дизель. Підвісочка, все. По машинці питань нема ніяких. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. Є ще пару у нас парочки таких машин з боковими шторами, з з'їзними верхами. От. Взагалі є багато машин. Дубль кабіні, бортових звичайних. Всім гарного дня, до зустрічі.